Усе найважливіше очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Рівненщина віднині має повноцінний центр променевої терапії. За рік після його офіційного відкриття заклад отримав довгоочікуваний та необхідний кабінет брахітерапії, який дасть змогу лікувати уражені онкологією внутрішні органи. Загалом у цей центр благодійний фонд Ріната Ахметова «Розвиток України» вклав майже 28 мільйонів гривень. А це ні багато, ні мало півторарічний бюджет обласного онкодиспансеру. Як нині виглядає центр, бачила Оксана Жужельська.
Рівно рік тому на базі обласного онкологічного диспансеру з'явився сучасний центр променевої терапії. За цей час він цілком себе виправдав, констатують медики. Протягом цього року в закладі пролікували більше 300 пацієнтів і загалом зробили 77 тисяч процедур. Одним зі щасливих пацієнтів є Віктор Ковальчук. Сам чоловік з Волинської області, і півроку тому в нього виявили пухлину на хребті. Тамтешні лікарі його вже списували з рахунків.
Я вже не міг ходити, я був неходячий, лежав тільки на животі. Зрештою, значить, виписують мені обезболюючі і відправляють додому. На запитання моєї жінки, куди везти, сказали, куди хочете везіть.
Тоді родичі дізнались про можливості Рівненського центру і привезли сюди чоловіка. Сьогодні Віктор Ковальчук вже виписується додому. Усі процедури на лінійному прискорювачі, каже, були безкоштовні. Платив лише за витратні матеріали, крапельниці та проживання в диспансері. Таких історій зі щасливим закінченням у цьому закладі чимало. Цілком позитивний результат лікування у 40% пацієнтів. Усе завдяки найсучаснішому обладнанню, кажуть у закладі. Ось це, приміром, комп'ютерний томограф. А це славнозвісний лінійний прискорювач. Завдяки їм промені потрапляють саме у те місце, яке потребує лікування, не зачіпаючи при цьому сусідніх тканин. Крім того, лише у Рівненському центрі променевої терапії беруться лікувати діток.
Підійшли разом. Так.
А це ще одна причина для гордості та шанс на одужання не одного пацієнта. Офіційно відкрито кабінет брахітерапії. Тут, використовуючи спеціальний зонд, лікуватимуть онкологію порожнинних органів.
Скажімо так чесно, при рутинних методах обстеження більше йде уклон на досвід лікаря, на його відчуття, де стоїть все. Зараз ми робимо візуалізацію абсолютно об'єктивну. Тобто це вже не залежить Вміння лікаря, апарат чітко покаже, де знаходиться зонд, як він віддає своє опромінення.
Кабінет облаштований за всіма вимогами: триметрові бетонні стіни і повна ізоляція. А для зручності пацієнта – панорама безхмарного неба над головою. Медичне устаткування, програмне забезпечення та витратні матеріали на найближчий рік для кабінету брахітерапії, як власне і для всіх інших кабінетів Центру променевої терапії, оплатив благодійний фонд Ріната Ахметова «Розвиток України». І сьогодні це один з найсучасніших центрів у всій державі.
С этого момента можем сказать, что теперь здесь центр полного цикла, когда он оборудован не какими-то отдельными аппаратами, а когда пациент может получить в полном объеме то необходимое лечение, которое связано с радиологией, с лучевой терапией.
Загалом за 2 роки, що фонд опікується Рівненським центром променевої терапії, сюди вкладено майже 28 мільйонів гривень. Бюджет онкодиспансеру – 16 мільйонів на рік. Поряд з благодійним фондом центр фінансується із обласного бюджету. А тут і починаються труднощі, адже лікуватись до Рівного їдуть з усіх усюд. І поки що нікому тут не відмовили. А один сеанс лікування коштує 3-3,5 тисячі гривень.
Лікування на лінійному прискорювачі проводиться безкоштовно. Абсолютно безкоштовно. На сьогоднішній день це забезпечено. Існують проблеми, наприклад, лікування хворих з інших областей, тому що, ви знаєте, ми зараз, Рівненський онкодиспансер є комунальним закладом Рівненської обласної ради. Тобто ми фінансуємося з обласного бюджету, фінансуємося для жителів нашої області.
Голова обласної державної адміністрації запевнив, без фінансування центр не залишиться, але спільно з представниками Мінохорони здоров'я варто поміскувати і, можливо, змінити статус закладу на міжобласний. Що ж стосується фонду Ахметова, то наразі благодійники планують допомогти онкодиспансеру з впровадженням так званої телемедицини. Вона дасть змогу консультуватися з фахівцями з інших міст та держав навіть під час операції. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Негода, яка у ніч з неділі на понеділок пронеслась Рівненщиною, пошкодила 220 житлових будинків, а також 7 об'єктів соціальної сфери. Такі цифри оприлюднив заступник голови обласної адміністрації Володимир Новак з посиланням на дані спеціальних комісій, що працювали у постраждалих районах. Найбільше лиха зазнали Рівненський, Костопільський та Сарненський райони. Нині наслідки буревію майже повністю ліквідовані. При цьому влада закликає людей дбати про свої оселі і, зокрема, страхувати майно від негоди.
В даний час відновлено повністю електропостачання населених пунктів. На сьогоднішній ще сьогодні, завтра будуть працювати енергетики по включенню окремих будинків там і так далі. Практично всі дороги проїжджі, ну, дороги розчищені від дерев. Життєдіяльність забезпечена в повному обсязі.
У селі Тайкури Рівненського району відремонтували 6 кілометрів асфальтобетонної дороги. На її облаштування консолідували гроші бюджетів усіх рівнів. У результаті новий шлях обійшовся у понад 7 мільйонів гривень. Нову дорогу бачила Алла Сищук.
Для Анатолія Пивоварчука село Тайкури – його маленька батьківщина. Тут він бігав до школи, тут бавився з однолітками. Пам'ятає, з яким нетерпінням чекали у селі, поки збудують дорогу з бруківки. Сталося це 45 років тому.
Тоді це було щастя, але, звичайно, роки вносять свої корективи, і з часом ця дорога і зруйнувалася, і не відповідала сучасним вимогам. Тому дійсно, що це зараз зробили, дуже правильно сказано, що це дорога життя. Тому для такого села, історичного села, як Тайкури.
Село Тайкури отримало магдебурзьке право ще у 17 столітті. Тут зберіглося чимало старовинних культових споруд, тому дорога в селі, як розвиток туристичних маршрутів, це просто необхідність. Недарма й відкриття автошляху в селі приурочили до великого релігійного свята – Успіння Пресвятої Богородиці.
Ось вам приклад того, як влада сьогодні працює в соціальному напрямку, як влада сьогодні аналізує і оцінює ініціативи президента в соціальному розвитку населених пунктів, міст, селищ.
За останні роки Тайкури зазнали помітних змін. Понад мільйон гривень витратили з районного бюджету на реконструкцію місцевого дитсадка. Відремонтували ФАП, побудували два дитячі майданчики. Дивись, і міські жителі зацікавляться проживанням у недалекому від обласного центру селі.
Я, коли їхав разом з головою районної державної адміністрації, він мені розказував, що тут справа вже при в'їзді села будуть роздані ділянки під будівництво, що тут буде європейське з часом місто.
Про це вже зараз мріє тайкурівська дітвора. У своєму першому інтерв'ю п'ятирічна Аня розповідає, як їй складно було у чистому взутті дістатися до дитячого садочка. Появі нової дороги дівчинка радіє, при цьому має до дорослих особисте прохання.
Ну, треба вам всю дорогу таку ж робити, як ви робили таку.
Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Понад 5 тисяч першокурсників вступили цьогоріч до вишів Рівненщини на державну форму навчання. Частина з них нині проходить процедуру поселення до гуртожитків. Керівники студмістечок розповідають, більшість охочих отримують бажані квадратні метри, хоча й за дещо вищими цінами порівняно з минулим навчальним роком. Як відбувається поселення до студентських гуртожитків, бачив Іван Марчук.
Не п'ятизірковий готель, але все ж дах над головою поблизу навчального закладу. Першокурсники, які вступили до гуманітарного університету, чекають оголошення свого прізвища, щоб нарешті занести валізи до кімнати.
Поки що труднощів не було, все проходить цивілізовано. Приїхали, написали заяву, нас прийняли. Сьогодні на поселення приїхали.
Дуже багато якої інформації не знала, оскільки я перший раз поступаю і нікого старшого в мене в сім'ї немає. Тому з деякими проблемами все ж стикнулися. Це вже більше наші проблеми, тому що ми не знали, які потрібно документи було вести. Ну, доводилося навіть вертатися, але здебільшого пройшлося досить нормально.
Найперше до гуртожитків поселяють пільговиків та тих, хто приїхав далі, ніж за 50 кілометрів від обласного центру.
Цього року в нас дуже багато Волинська область, Львівська область, Житомирська область. Це іногородні. В нас дуже багато цих дітей, це ми в першу чергу їх селимо. Цього року ми можемо прийняти десь 650-700 дітей. Але я там теж домовилася з гуртожитками з аграрного коледжу, теж дають нам ще 30 місць. Але нам поки зараз ці місця якби і треба, і не треба. Якщо будуть треба, то вони в нас в резерві є, і ми будемо селити дітей туди.
Та 100% поселити усіх охочих все одно не зможуть, кажуть у студмістечку. Така ситуація трапляється щороку. Тому тим, хто приїхав із ближніх районів, доведеться житло винаймати. Орієнтовно ціна за одну людину починається від 400 гривень на місяць. Зовсім невеликій частині спудеїв Острозької академії також доведеться житло винаймати або ж їздити на навчання з дому. На перший курс цього року вступило трохи більше 400 чоловік.
Нам передали, фактично передали колишній готель «Вілія», і ми там облаштували близько 200 місць. Звільнилось близько ще 100 з чимось місць, тобто близько 300, 330 місць ми маємо для поселення в гуртожиток.
Цьогоріч 1150 чоловік поповнили лави першокурсників і в Воднику. Не враховуючи місцевих, запевняють в НУВГП, місця у семи їхніх гуртожитках знайшлись усім.
Гуртожитків достатньо і місць достатньо. Звичайно, хотілося би, щоб студенти вселялись в більш облаштований гуртожиток, щоб вони мали кращі можливості, скажімо, чисто побутові. Але все це на етапі системного довершення, скажімо. На сьогоднішні гуртожитки відремонтовані і серйозних нарікань немає. Плани, звичайно, великі.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Новенька вудка, риболовецька кутушка і набори снастей. Радіостанція «Рівне ФМ» продовжує радувати своїх слухачів традиційними акціями та цікавими призами. Цього разу власниками нових риболовецьких аксесуарів стали четверо любителів порибалити. Хто саме – далі у сюжеті. Ловись рибку, велика і маленька. Ще недавно ці чоловіки сиділи з вудками усі на різних ставках і промовляли ці слова. І навіть не підозрювали, що саме ця вилазка на водойму принесе їм подвійний улов. Перший у вигляді власної риби, другий – це приз від радіостанції «Рівне ФМ».
Потрібно було присилати в групу ВКонтакті Рівне ФМ фотографії на тему «Рибалка в моєму житті». Та фотографія, яка назбирала найбільше схвальних відгуків наших користувачів, і виграла.
Короп Ігоря сподобався користувачам соцмережі найбільше. Світлина цього рибалки набрала аж 7 десятків лайків і таким чином принесла щасливчику перше місце і нову вудку.
У мене дружина десь почула по радіо чи як про цей конкурс І виклала в інтернет цього карпа. Цей карп 5,5 кг, зловив його в селі Дерев'яном Рівненського району.
Не в Дерев'яному, а трохи далі, у Хрінниках, пощастило з уловом Анатолію. Він ще пам'ятає смак тієї щуки, бо ловив її лише 3 тижні тому. А тут на тобі приз. Новенька котушка за друге місце у рейтингу фото.
Поїхали з другом спонтанно. Побачили, що йде дощ, хороша погода. Поїхали, зранку тільки виплили, плавали десь, може, з півгодинки. Удар, один, другий, і десь на четверту щуки попалася риба.
По набору для поплавкової вудки отримали володарі третього місця Віктор Філанович та Тетяна Коляда. Урочисто вручати призи організатори акції запросили її офіційного спонсора.
Для мене саме важливо, щоб кожен рибак мав якісь снасті. Я от сам від душі дуже добрий чоловік, завжди люблю якісь призи дати. От, і тому якби подився на цю акцію. Дуже цікаво, коли люди щось виставляють, якісь фотографії, цікавляться рибалкою.
Аби й надалі слухачам-рибалкам ловилося з подвійним азартом, на Рівне ФМ вирішили традицію подібних акцій продовжити.
Ми плануємо створити ще одну таку саму акцію, також ВКонтакті. Потрібно буде присилати також фотографії в групу Рівне ФМ, але тема цього разу буде «Найвеселіша рибалка в моєму житті». Акція стартує з 1 вересня.
Ірина Василовська, Ярослав Катеринчик, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День». Впевненими перемогами розпочали друге коло чемпіонату області з футболу його лідери. Перша та друга команди краю Оржівський ОДЕК та Рівненська Славія синхронно обіграли своїх суперників. Як усе було далі у сюжеті.
Найрезультативніший матч 12-го туру чемпіонату області з футболу відбувся у Рівному, де на центральному стадіоні зустрілися місцеві «Авангард» та «Славія». Хто є фаворитом пари, стало зрозуміло вже до перерви після голів Дмитра Жигуліна та Андрія Давидюка. Відпочивши, «Славія» продовжила тиск на суперника, і все той же Давидюк на пару з Віктором Каращенком довели рахунок до 4-0. За такої переваги віце-чемпіон дещо збавив оберти, і авангардівець Олександр Овдійчук відставання скоротив. Але Юрій Гриценко, як тільки з'явився на полі, майже одразу подарував Славі п'ятий гол. Наприкінці гри «Авангард» забив ще раз, зафіксувавши тим самим свою підсумкову поразку 2-5. Незважаючи на переконливу перемогу, «Славія» залишилася на другому місці у чемпіонаті, адже лідер і чинний чемпіон Оржівський «ОДЕК» теж переміг. У себе на полі оржівці також досить впевнено здолали кузнецовський «Ізотоп». Перший м'яч у ворота атомників залетів вже на 35-й секунді після удару Віктора Газицького. Ще до перерви він же, а також Максим Новосад забили ще по разу. Гол престижу за «Ізотоп» на 72-й хвилині провів Олег Якубовський. Отож «ОДЕК» переміг 3-1. Як і раніше, його перевага над «Славією» становить одне очко. На третю сходинку після перемоги над «Роко» із «Зорі» піднялося гощанське «Амако». Сергій Татаренко, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.